Ештон Кутчер – один з найкращих інвесторів у світі, і ось чому. Поки ми сміялися з його романтичних комедій, поза екраном він заробляв мільйони доларів. У дві тисячі десятому році він з друзями створив фонд під назвою A-Grade розміром тридцять мільйонів доларів, які вони вклали у такі компанії, як Uber ще на початку їх шляху, вийшли з профітом більше десяти іксів, у компанію Airbnb вийшли з профітом дванадцять іксів та вклали гроші у Spotify ще до того, як вона вийшла на американський ринок. І також непогано вийшли вже після того, як компанія залістилась на біржі. Також він та його друзі були інвесторами у такі компанії, як Shazam, Skype, Pinterest, Duolingo чи Robinhood. За шість років портфель зріс до більш ніж двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. За всю свою кінокар'єру Ештон Кутчер заробив приблизно п'ятдесят-сімдесят мільйонів доларів. У той же час на інвестиціях це було у чотири-п'ять разів більше. На зараз весь його капітал оцінюється більш ніж двісті мільйонів доларів. На сьогодні він керує фондом Sound Ventures вартістю більше один мільярд доларів. Останні його інвестиції стосуються в основному штучного інтелекту, такі компанії як OpenAI, Notco чи Hugging Face. Також є деякі інвестиції у логістику, компанія Flexport чи страхування, компанія Lemonade. Його стратегію інвестування можна розбити на декілька пунктів. Він вкладає гроші у проривні ідеї ще до того, як вони стали мейнстрімом, дає стартапам не тільки гроші, але ще й свої зв'язки та свою медійну складову. Ну і практично у всіх стартапах він не просто інвестор, а саме партнер, який допомагає розвитку бізнесу. Хочеш знати більше таких історій? Підписуйся.